Батьки, постійно нагадуйте своїм дітям, що хоч інтернет – це і віртуальний світ, ризик постраждати у ньому від злочину не менший, ніж у реальному житті. Встановіть необхідні налаштування для захисту гаджета, яким користуватиметься дитина. Переконайтесь, що вона зможе самостійно під'єднатися та відкривати тільки необхідні веб-ресурси і не буде мати доступу до потенційно небезпечних ресурсів. За потреби зареєструватись на певному сайті або створити аккаунт для навчання на певній платформі, зробіть це разом з дитиною. Не використовуйте для цього вже створені облікові записи дорослих. Обов'язково, де це можливо, налаштуйте двофакторну перевірку. Вчіть дітей не переходити за сумнівними посиланнями. Це стосується не лише посилань у соцмережах чи пошті. За рекламою у різних іграх та додатках також може ховатись небезпека. Обговоріть з дитиною план дій на випадок нестандартних ситуацій. Якщо вона, наприклад, втратить доступ до особистого акаунту або ж завантажить файл з вірусом, отримає повідомлення від незнайомця.